Громади можуть виграти до п'ятдесяти тисяч євро на втілення проєктів з відновлювальної енергетики. Міністерство інфраструктури спільно з консорціумом громадських організацій та GIZ оголошує конкурс. Про це повідомляє прес-служба міністерства. За результатами буде відібрано шістнадцять громад, що здобудуть фінансування. Це на встановлення сонячних панелей та теплових насосів у будівлях громадського користування, школах, лікарнях, дитячих садочках, будинках для людей літнього віку. Заявку на конкурс потрібно надіслати за посиланням. Дедлайн подачі заявок – третє грудня дві тисячі двадцять третього року. Подробиці на сайтах організаторів проєкту. Конкурс проводиться за підтримки Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, Міністерства енергетики України у рамках проєкту «Відновлювальні джерела енергії для сталості України», що виконується компанією GIZ за дорученням уряду Німеччини.